Вітаю глядачів дванадцятого, перше лютого на календарі. Україна продовжує боротьбу за свої землі. Ми ж продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви завжди були в курсі найважливіших подій. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
На війні з Росією загинули ще троє волинян. На Волині сплели маскувальну сітку з весільних суконь. У керівництва столичної податкової обшуки.
Традиційно розпочну випуск із чудових новин від Збройних сил України. Понад сто двадцять вісім тисяч окупантів, що прийшли на наші землі, вже стали добривом. За минулу добу наші захисники знищили більше дев'яти сотень росіян, разом із ними вісім танків, чотири бойові броньовані машини та десять артилерійських систем. Наразі в Україні продовжують воювати ще приблизно триста двадцять шість тисяч російських військових. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Також, за його прогнозами, Росія планує зосередитись на захопленні Донеччини та Луганщини. Водночас напад з території Білорусі він вважає малоймовірним. А от секретар ер ен бе о Олексій Данілов припускає, що Путін спробує ще раз атакувати з півночі, півдня і сходу, як це було двадцять четвертого лютого минулого року. Зараз Україна готується до серйозної ескалації з боку Росії, можливо, навіть у найближчі два-три тижні. За словами Резнікова, найважчі бої попереду, а наступні кілька місяців будуть вирішальними у визначенні ходу війни. Найскладніша ситуація залишається на сході. Бахмут – один із головних напрямів удару противника. Лише завчора росіяни майже двісті разів гатили по позиціях українських військових. Унаслідок обстрілів страждає цивільне населення, втім, окупантам не вдається перерізати трасу, якою доставляють забезпечення для наших захисників у місті. Впродовж минулої доби окупанти сорок два рази обстріляли територію Херсонщини з артилерії та мінометів. У результаті одна людина загинула, ще одна отримала поранення. По самому Херсону загарбники гатили вісім разів, там пошкоджені домівки мирних жителів. Стався прильот і на Сумщині. За попередньою інформацією, ввечері тридцять першого січня у промислове підприємство влучила ракета. Постраждали двоє цивільних. Окрім того, за день росіяни обстріляли ще чотири громади області. Там обійшлося без поранень. Генштаб інформує щодо ситуації на кордоні із Білоруссю, то вона залишається без змін. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На війні з Росією загинули ще троє волинян. Юрій Ляшук із села Котів Олицької громади служив стрільцем стрілецького взводу. Воїну було тридцять сім років. Богдан Сак із села Лемешів Горохівської громади. Йому було тридцять три. Служив навідником мотопіхотного батальйону. Загинув двадцять сьомого січня неподалік Вугледара Донецької області.
На війні перестало битися і серце Олександра Гамули із села Рудники Колківської громади. Тепер йому назавжди тридцять два. Волинянин загинув двадцять восьмого січня в населеному пункті Малинівка Пологівського району Запорізької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Тим часом на Волині для наших оборонців сплели маскувальну сітку з весільних суконь. Зробили це горохівські волонтерки. Організувала активісток місцева жителька Євгенія Квасовець, яка першою й пожертвувала своє весільне вбрання, ну а потім до неї долучилися ще три жінки. За день горохівчанки виготовили цілий рулон маскувальної сітки. Далі її освятив місцевий священик, і тепер сітка з весільних суконь захищатиме воїнів та техніку однієї з десантно-штурмових бригад. Лучан закликають навести лад біля будинків, адже невдовзі усіх почнуть штрафувати за сміття на узбіччях. Зокрема, це стосується жителів приватного сектору. Муніципали радять їм придбати контейнери. Штраф за засмічення території від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Наразі мунвартівці проводять рейди і лучанам, біля чиїх будинків виявили сміття у пакетах, інспектори видають припис і просять до десятого лютого встановити спеціальні ємності для відходів. Штрафувати розпочнуть вже після тринадцятого лютого. У керівництва столичної податкової ранок першого лютого розпочався не з кави. До них із обшуками прийшло Державне бюро розслідувань, повідомляють джерела «Української правди». Слідчі розслідують факт незаконного отримання відшкодування П Д В з держбюджету, а робили це податкові органи, зловживаючи владою та службовим становищем. Через такі дії до тіньового обігу нібито потрапило понад тридцять мільярдів гривень держкоштів. Слідчі дії, зокрема, проходять у В О голови податкової служби Києва та заступника начальника головного управління Державної податкової служби столиці. Про результати обшуків повідомимо, як тільки вже буде офіційна інформація. У Луцьку видатним спортсменам вручили ключі від тепер вже їхніх нових помешкань. Це відбулося у рамках соціальної програми. Ордери на житло вручили призерці Олімпійських ігор Марині Мажулі та багаторазовому чемпіону світу Іванові Бензеруку. Про емоції спортсменів, їхні досягнення і про самі квартири більше розповість Ольга Матвєєва.
Квартира на десятому поверсі, але нічого страшного, якби будемо тримати себе в формі. Ми ж спортсмени.
Іван Банцерук піднімається до своєї нової квартири. Ключі від неї отримав приблизно за півгодини до цього. Він легкоатлет, багаторазовий переможець чемпіонатів світу зі спортивної ходьби та учасник Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. За те, що завдяки йому український гімн лунає на міжнародних аренах, йому подарували квартиру.
Не вірилось, не очікував до останнього. Перезвонили перед Новим роком. От, сказали так і так, виділили кошти на придбання житла.
Це було так неочікувано, тому що зараз такий непростий час.
Свою квартиру Іван мав можливість обрати самотужки. Головне – вписатися у виділений бюджет. Визначилися із районом, а далі все оглядала дружина, тож сьогодні бачить помешкання вперше.
Цікаво, що там подивитися, тому що не бачив, не був.
Тут голі стіни, житло ще потребує ремонту, але вже своє, власне.
Відчуття такі емоції зашкалюють. От, нарешті я маю своє власне житло. От, тепер треба думати, що з цим всім робити. <laughs>
Квартира однокімнатна, її площа майже сорок сім квадратів, а це вже більше, ніж у тій, де із дружиною та донечкою мешкають зараз. Вже планують, як облаштують нову.
Ну, тут так понятно. Кухня до кінця. Стіл. Ну, щось планую, не знаю.
Однокімнатну квартиру також отримала Марина Мажула, спортсменка з параканое, срібна призерка літніх паралімпійських ігор і триразова чемпіонка світу.
Оплески шалені, Марина Мажула.
Про власне житло Марина із чоловіком мріяли вже декілька років.
Вже бачили квартиру?
Так, мені довелося ще перед Новим роком поїхати подивитися, подивитись район, подивитись саму квартиру. Комплекс тільки строїться, але наш будинок вже построєний і сподіваємося, що коли вже комплекс повністю житловий построїться, то буде дуже гарно.
Гроші на придбання житла для спортсменів виділили з місцевого та обласного бюджету на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Така соціальна програма в Луцьку діє вже давно, щоправда, минулоріч її заморозили. Тепер знову є можливість дякувати спортсменам за їхні перемоги.
Це найменше, що ми можемо зробити для вас, для того, щоб подякувати вам за вашу цілеспрямованість, за вашу, за вашу багаторічну працю, за вашу, за вашу самодисципліну. І я хочу сказати, що сьогодні в умовах повномасштабної агресії ми бачимо, що спорт – це теж зброя.
Самі спортсмени це розуміють як ніхто інший.
Останній чемпіонат світу був в Канаді у нас, коли лунав гімн України, ми стояли на п'єдесталі, це було декілька спортсменів, які вибороли перші місця, то сльози наверталися.
Це і є їхня мета, аби синьо-жовтий прапор і український гімн бачили і чули у всіх куточках світу. Марина вже готується до Олімпійських ігор у Франції.
Сподіваюсь на золоту медаль і на те, щоб прапор України піднявся в Парижі заради України.
Іван також активно тренується для перемог на найближчих змаганнях.
На двадцять третій рік плануємо також там чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонати України вже проводять в нас.
Нові квартири, переконані спортсмени, додадуть мотивації тренуватися і, звісно, перемагати. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І ще про спортивні здобутки. Волинянка стала бронзовою призеркою чемпіонату України з легкої атлетики. Змагання відбувалися у Києві. Ковельчанка Руфіна Котік завоювала бронзову медаль серед юніорів. Про це повідомили на сайті Ковельської міськради. Дівчина посіла третє місце з бігу на дистанції двісті метрів. Готував легкоатлетку тренер Петро Карпук. Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо готувати для вас ще більше цікавого. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.